5:40 ранку. Я тільки що прокинулася. Капець. <laughs> Макс поїхав, тому мені доведеться добиратися самостійно на навчання. І то капець. <laughs> Я зазвичай прокидаюся у 7 ранку. І я вже відвикла вставати десь у 5:40, хоча раніше я завжди так прокидалася. Хоча вчора я лягла о 10, типу не пізно. Треба було лягти о 9. <laughs> Ось. Зараз буду робити собі кавуську.
Ну що, 6:50. Ми вийшли гуляти з Осіком. Він теж відвик вже гуляти в таку темінь, в таку рань. Але що поробиш, мені треба виходити десь о 7, щоб встигнути на автобус. Тому приходиться гуляти ось так.
Всім привіт! В нас вже вечір, я знімала тільки вранці. Ось сьогодні в мене був цілий день урок по комунікації. Сьогодні ми вже трошечки <laughs> попрацювали з дівчатками. Потім мене моя однокласниця завезла в місто, де я живу. Ось тому мені не потрібно було їхати на автобусі. Зараз прийшла, вже змонтувала відео. Думаю, що закінчу це відео і його буду вже виставляти. От, сидимо з Осіком. Він коли цілий день сидить один вдома, він хоче на ручки. Постійно на ручках сидить. Там хтось іде. Він чує, що там хтось йде в парадній. От. Чекаю на Макса, він сьогодні приїжджає, і будемо, напевно, готувати їсти. Там, я не знаю, що ми будемо робити. Ось. Мені ще треба ще домашку зробити по праву. Але там швидко. Я чисто в чат GPT. <laughs> Вона просто сказала зробити, пошукати, що таке, це, скоріш за всього, на російській, ЧП, частный предприниматель. Мені здається, це так розшифровується. Ось, що таке частний підприємець. Ось. <laughs> Просто треба пошукати, ну це просто питаєш в чат GPT, він тобі все каже, і на цьому все. Такі справи. Як у тебе? Розповість. Як твої справи собачі. Господи, я так полюбляю цю собаку.
Всім привіт! Це все ще вечір цього дня. Четвер. Я зібралася на гульки. Я, щоб ви розуміли, я ніколи не ходила зі своїми класниками кудись, типу, в бар, чи вообще кудись випити, чи вообще <laughs> вне універу. Ні, єдине, що в нас один раз був такий, типу, матч, знаєте, великий, як в Америці роблять. І там були змагання різні спортивні, там черлідери були, дуже класний івент був. І ось на це я ходила. Ось, а так, чисто потусити я ніколи не ходила з своїми однокласницями. І сьогодні вони мене запросили, я подумала, чому б ні? Я вагалася, бо вони вирішили зустрітися о 22-й, а я о 22-й вже сплю. <laughs> Ось. Але все-таки подумала, що завтра в мене тільки половина навчання вранці, так, доведеться вставати рано, але, в принципі, це можливо, так? Тим паче п'ятниця. Ось, я вирішила піти, вони сказали, що десь 2 годинки ми побудемо і повернемося назад. Просто, типу, в бар кудись сходимо. Я не знаю, чому, але у французів, типу, в універах, в них, типу, гулянки, чисто, знаєте, там п'янки, там якісь вечеринки, вписки і все таке інше, в них вони в четвер ввечері, типу, з четверга на п'ятницю. Я не знаю, чому так. Ніколи не буває якогось, знаєте, там, типу, івенту, коли там всі збираються саме в п'ятницю. Усе роблять в четвер. І я ніколи не можу зрозуміти цієї логіки. Типу, я не знаю, ну чому, ну вам же ж в п'ятницю на навчання. І, типу, іноді, ну, дехто просто не в состоянні прийти в п'ятницю на навчання, а дехто приходить, не знаю, ну, типу, наполовину прийшов, наполовину він ще спить. <laughs> Ось, ну, це капець, я не знаю. Ну, ось сьогодні вирішила спробувати, <laughs> як це хоч раз побути в шкурі француза. За мною заїде подружка. Ось, вже треба буде зараз скоро виходити. Да, буду збиратися, бо я змонтувала відео, і воно рендериться. Ось, я не встигла його виставити, ну нічого, виставлю завтра. Такі справи. Я не знаю, чи буду я щось знімати, чи ні, але ось такий цікавий факт, що всі гулянки в четвер. Я ніколи, мені здається, цього не зрозумію, але ладно.
Пішла я вже. Я, до речі, зробила макіяж. Я помила волосся <laughs> сьогодні ввечері. Бо завтра воно вже, завтра вранці треба було б вже його мити, тому я, знаєте, подумала <laughs> спочатку сьогодні ввечері помити, щоб завтра вранці цього не робити. Ось. Ну і вдягла кофтинку, в якій була сьогодні, і в мене такі є, типу, шорти кожані. От. Ну, для бару, думаю, нормально. Боже, щоб ви розуміли, я останній раз ходила в бар, так, щоб, типу, танцювати, там таке, це було перед війною. <laughs> А, ні. Вже коли війна почалася, в квітні, в моєї подружки було день народження, це був 2022 рік. Я пам'ятаю, що ми пішли в бар, і, типу, ну, відсвяткувати її день народження. Я, коротше, всі мислі в мене були в Україні. Ось, і це був останній раз, <laughs> коли я ходила в бар, чисто, знаєте, цей, погулять, <laughs> як кажуть. Ось, от мій лук. Капець, 22 години. Я вже сплю в цій... А, блін, носочки не вдягла. <laughs> Я не люблю в капронках залазити <laughs> в обуві. Всім доброго раночку. <laughs> Сьогодні в нас вже п'ятниця, наступний день. А сьогодні яке? 9, мені здається. Вчора <laughs> ми ходили з дівчатками в бар. От, дуже файно посиділи, потанцювали трошки. Ось. Ходили в два різних бари, трошечки випили. От, повернулася додому я в час 40 десь, о другій вже лягла спати, я не могла заснути. Ось, сьогодні прокинулася о 7:30 і, знаєте, нормально. Я не знаю чому. От. Я досить легко прокинулася. Ось. Фу, Оскар. Голова не болить, <laughs> нічого. Я думала, ну, я і не пила сильно, я випила один коктейль. І на цьому все. Ось, а, і ще один шот, не знаю, що там було. Ром, напевно, якийсь. З соком якимось, не знаю. <laughs> Ось. І на цьому все. Так файно вчора посиділи. <laughs> Ну, скоріш, постояли та потанцювали. От, зараз сьогодні прокинулася так, щоб не сильно збиратися. Сьогодні я піду в спортивному одязі. Я, напевно, ще жодного разу так не ходила на навчання. <laughs> Коротше, в мене тут толстовка, лосіни, і ось так в цій жилетці піду.
<laughs> На навчання. От. Сьогодні в мене тільки 4 години права, тому я думаю, що буде все нормально. Такі справи.
Et comme je me suis dit,
Я закінчила свої уроки. Тиждень закінчен. Сьогодні був дуже цікавий день, <laughs> тому що в нас було право і дуже багато людей почали задавати запитання. Ой! <laughs> Більш такого персонального характеру нашій вчительці. І це було так цікаво слухати. Ось. Тому мені сподобалося. <laughs> Зараз приїхала в Ексан-Прованс і вирішила піти в магазин, де я замовляла свою електронну книгу, подивитися, бо, типу, вони казали в суботу, але я думала, ну, може бути, сьогодні вона вже прийшла. Я підійшла, кажу, хотіла запитати, чи ви отримали моє замовлення. Вона подивилася, відкрила ящичок там, де всі ці... Ну, спочатку вона по комп'ютеру подивилася, потім відкрила ящичок, і в мене така, знаєте, надія. Думаю, ой, напевно, вже отримали, просто ще мене не сповістили про це. Але ні. <laughs> Вона каже, вибачте, вона ще не прийшла. Я кажу, ну ладно. Тому сподіваюся, вона хоча б завтра прийде. Зараз буду вже їхати додому. У мене скоро буде мій автобус. Всім доброго вечора. Ну, година вже десь 6:30. Я прийшла додому, випила чайок з цей Макс купив пироженка. Такий, знаєте, як рулетик. Почитала книжку і лягла спати, бо сьогодні вночі не дуже файно виспалася. І я проспала 3 години з 3 до 6. І якщо Макс мене <coughs> не розбудив, я б так ще й спала. Я вже думала, що ніч. Що я вночі сплю. Ось зараз прокинулася, і, знаєте, такий, типу, стан, я не знаю, який рік, в мене болить голова. <laughs> І на цьому все. Макс готує нам вечерю, там у нас риба з овочами. От, золота людина. <laughs> А я чайок п'ю. І ще ви не повірите, кого я вчора зустріла в барі. Це було так неочікувано. Я сиджу і чую по З боку мене хтось мені каже, типу, Alexandra, типу, знаєте, з таким. Я повертаю голову, і я бачу хлопчика, з яким я, ну, працюю разом. Тобто ми сидимо поруч прямо ось так. Ми в одному сервісі працюємо. Ось, ну, він молодий, такий, як я, йому 23 роки, і, ну, його, в принципі, було ожидаємо побачити в барі. Але потім я повертаю голову, а там ще два моїх колеги і інші колеги, але я їх не знаю. Ось, і тих, кого я знала, було ще двоє. І вони такі: "Alexandra?" Я така: "А?" Коротше, це було так дивно, я була в шоці. І вони теж були в шоці. Ось. Такі, але було дуже, ну, дуже приємно їх побачити. Ось. Такі справи. Всім доброго раночку! Сьогодні в нас субота. Мені о 9 ранку прийшло повідомлення, що моє замовлення отримали, тому я їду забирати свою електронну книгу. Ну, зараз вже 11, ми поки повалялися, з Оскаром погуляла я, потім цей каву пили, таке. І тому зараз вже можемо їхати отримувати замовлення. Я забрала свою книжечку. Нарешті. Макс роздивляється з цієї склянки якісь. 18 євро за таку штучку. Це дуже дорого.
Эти 7 евро.
Ну да, а маленька 18. Ну це не одна марка. Оці, бачиш, вони кришечки без імені, а тут якийсь Пісіблі.
Пебли.
От, він теж такої ж марки.
Сорт.
Ну що, <clears throat> ми вже повернулися додому і зараз буду робити вам розпаковочку своєї нової книжечки. Ось це маленька версія, тому будемо розгортати.
Ну що, <clears throat> я вже зробила всі параметри, настроїла, зайшла в свій аккаунт Kindle. От вона, правда, трошечки недостатньо заряджена, тільки на 44%, але, в принципі, нічого страшного. Ось так <laughs> воно все виглядає. Це сайт Kindle. Тут ви можете шукати різні книжки. В мене нема поки що цього підписки. Ось вона щось там коштує 10 євро в місяць. Я вирішила її не брати. Я купую книжки так. От, і мені навіть здалося, що вони дешевше. Саме коли в тебе ось цей Kindle, ну, взагалі, в Kindle. <laughs> Саме коли є електронна книга, або, наприклад, ось цю книжку The Boyfriend я купила з цією електронною книгою, яку я здала, і вона щось коштувала 3 чи 4 євро, хоча зазвичай ось ці всі книжки я купляла, ну, за 10 євро десь так. От, а ця коштувала набагато дешевше. Давайте попробуємо подивитися. Не знаю, ось ця я її читала вже, але давайте подивимося, вона дуже популярна. От, подивимось. А, ні, бачите, вона коштує 8 євро. Ось. Давайте щось інше подивимось. А ось ця в мене є в паперовому виді, але щось я так її і не прочитала. Ось, бачите, вона коштує тут 4,61. Ну, тобто це в зависимості, мабуть, від книги. Ось, от цю книжку я дуже люблю. <laughs> Вона в мене в паперовому виді є. Ось вона 7 євро. Ну, коротше, ось такі ціни. Підписку я не хочу брати, бо там не всі книжки є. І там, типу, максимум, мені здається, що там 20 книжок, і потім тобі треба якісь книжки повертати. Ну, типу, я полюбляю, щоб всі мої книжки були в мене. Ось вони. Я тільки нещодавно почала читати електронні, тому в мене не так їх багато. Ось тут, наприклад, 3 книжки. Ось. Ай, це серія цієї Фріди Макфаден. <laughs> Мені дуже подобалась ця серія книжок. Ось, а зараз я читаю ось цю The Boyfriend. Я думаю, що я сьогодні її закінчу. Бачите, я прочитала 73%.
Щось вона відкривається. Ну, да, і воно ще не дуже сильно скачане. Ось, бачите, перший раз відкриваю, і воно мені тут пояснює, що як. Ось так виглядає книжка. Тут пишеться реальні сторінки, тобто реальні сторінки книжки, це 280. Скільки відсотків вже прочитаної книжки. Ось, перелистувати дуже зручно, туди-сюди. От, якщо зверху натиснути, тут відкривається таке віконце, тут можна зробити різні настройки. Бачите, вони мені тут все пишуть. Ось, дуже зручно. І що мені сподобалося, так це те, що ну, взагалі в Kindle можна зробити, наприклад, зараз я читаю на англійській, є слова, які я не знаю. От, наприклад, кликнемо на перше попавшийся. Ось. Можна його зробити як нотатку, потім можна просто його як видалити. І тут є Вікіпедія, також є цей traduction, <laughs> але тут немає української, тому я зазвичай роблю на французьку. Ось, і якщо я там, ну, зовсім не розумію, то є російська. Ось Вікіпедія і також просто як словник, тлумачний словник. І що саме прикольне, цього нема в Kindle на планшеті, наприклад. Якщо ми заходимо сюди, і тут є Vocabulaire Interactif. Це слова, які от ми виділяли, щоб їх перевести. І бачите, він ось тут в мене є. До цього в мене тут було більше, але просто що так як поміняли електронну книжку, то вони не залишилися. Ось, і потім можна зробити, типу, fiche de révision, навіть не знаю, що це. А, бачите, воно пояснює. І так гортаєш, і тут буде всі слова, які ви перекладали. Дуже зручно. А ще, наприклад, коли ми її вимикаємо, книжку, ось, от така заставка, і мені здається, я бачила в Тіктоці, як її змінити, щоб заставка була, типу, книжка, яку я зараз читаю.
Я дочитала книгу сьогодні. <laughs> The Boyfriend. Це було так неочікувано, я була просто в шоці. Але з Фріда Макфаден, кожна її книга, ти коли читаєш, то ти вже там думаєш, ну оцей точно там вбивця, чи ось цей винен, і ти робиш якісь свої гіпотези, але потім в кінці воно так все перевертає, і ти просто не очікував. І це просто фантастично. Мені дуже подобаються її книги за це. Ось. <coughs>
Думала почати ще одну її книгу читати, але все ж таки думаю, ну може когось іншого почитати. Ось, і вирішила почати читати книжку. Ну як читати? Забула, як називається. Зараз покажу. Ось, почала читати ось цю Don't Let Her Stay. Теж трилер, <laughs> тому психологічний, тому буду читати її. Вже трошечки почала, але тут поки що нічого не понятно. Отак от.